Пустіть людину! Пусти людину! Пусти людину! Дивіться, народ, що зробилося, що з магазином? Дивіться, що робиться, блядь. Що робиться, блядь? Люди, ото вам покажу, як треба платити податки. Магазин собі тихенько працював, доки сюди не вірвалося ТЦК з поліцейським на чолі. І не захотіли перевірити просто так мої військові облікові документи. Скажіть мені, будь ласка, за що ми платимо податки? Це магазин моєї дружини. За що вона платить податки в державу? Як таке можливо? Як таке можливо, скажіть мені? Оце все одірване. Холодильник вивернутий, пиво побите. Куртка в мене порвана. Може, видно. І це закінчилося просто все. Добре, що не трагічно.